Я хочу сказати благодарність моїм лікарям, які мене вилікували. Я сюди прийшла зовсім хворою жінкою, яка не могла ходити, стояти. І дякую реабілітологам, її команді, які так гарно попрацювали. В них є вміння, терпіння, знання. Вони давали гарні поради, що привело до того, що я можу сама ходити. І я, і моя сім'я їм дуже вдячна. І я бажаю їм подальших успіхів, щоб вони так же, як і мені, допомагали пацієнтам. І також хочу сказати велике дякую всій клініці, лікарям, медсестрам, молодшому персоналу, які допомагали хворим, таким як я, почувати себе як вдома. Ми були тут захищені від всього. І дякуючи їм, їхнім методам лікування, їхнім знанням, я почуваю себе добре і надіюсь в подальшому, що вони також ще принесуть багато користі іншим пацієнтам. І ми будемо <laughs> рекомендувати, хто нам буде запитувати, як ми досягли таких успіхів, клініку «АКСІМЕД». Я дуже-дуже їм вдячна.